Добрий день, друзі. Розбираємо питання розміщення ядерної зброї Російської Федерації на території Білорусії. От буквально вчора я побачив цю новину, що Путін хоче розмістити ядерну зброю на території Білорусії, але дивіться, тут момент який. Хто бажає, той може подивитися відео, я закріпив у Тіктоці зверху відео на червень місяць, які будуть дії Путіна і Росії, що буде відбуватися в Росії і по території України, що буде відбуватися по території України на червень місяць. Оці всі моменти я записав. Я там казав, що будуть моменти депресії на червень місяць в Україні. Чому? Тому що будуть залякувати. І казав, що будуть якісь нові потужні ракети, але не ядерні потужні ракети, і питання з ракетами в цілому буде підніматися. І будуть знову залякувати якимись шантажами і так далі. Тобто там все розказано. Зайдіть, подивіться, друзі. І ось воно вже зараз буде мусоване це питання, розумієте, ще протягом всього червня місяця. Це питання буде висіти на повістки дня. Давайте ми просто глянемо, що Путін хоче з цього, чим це все, знаєте, обернеться, до чого все прийде, які будуть такі цікаві для України моменти, або складні, або ще щось. Давайте глянемо, до чого все це йде. Так, друзі, це показують руна смерті і досить сильний метод залякування. Це буде відбуватися. Але яким чином, друзі, для чого це все робиться? Дивіться далі. Це для залякування, знаєте, як попередження, як залякування. Але основа, дивіться, яка. Йде руна сили, далі йде руна росту, руна вогню, далі йде Україна, йде депресія. Це, звісно, розуміння йде таке по цим рунам. Руна сили пояснює те, що вони бояться, що Україна може війти на територію Білорусі. Тобто зараз йде Білгородська область, а завтра буде Білорусія. Десь якісь області можуть бути. Тобто зараз розуміння йде таке поміж Лукашенко і Путіном, що це єдине ціле, розумієте? Єдине ціле Росія, Білорусь. І зараз, якщо страждає Росія, то будуть напади і на Білорусію. Можливо, це розвідка працює російська або ще якісь моменти, але тут показують руна сили, проявлення сили і розгорання вогню. Розгорання вогню, руна росту, це означає, що зараз оце протистояння РДК, да, які зайшли, Свобода Росії зайшла на територію безпосередньо Білгородської області, а далі вона може перекинутися, як оце розгораюче полум'я на території Білорусі. Тому тут також йде моменти, які, що тут іде сила проявлення, тобто з боку України. Далі йде розгорання вогню, тобто ця ситуація може бути перекинутись на Білорусію. І тут показують Україна, і тут показують депресія. Тобто Росія може також розуміти, що відрізати можуть отак от Білорусія, Білгородська область, тобто отак захватити оцей весь шматок. Тобто вони розуміють, що не будуть, знаєте, всередину проходити, знаєте, як кажуть, всередину Росії, а може бути таке відбутися, що з боку Білорусії піде напад. Оце вони зараз планують. Тому тут основа цього, що відбувається конкретно по ядерній зброї, що Росія хоче певну силу поставити на протидію українській силі, або оцим, як вони вважають, українське, але в цілому це не зовсім українське, це визвольні батальйони. І ось вони хочуть проявити силу, бо розгорання вже йде, Україна йде і депресія. Тобто вони бояться, що з боку України ще щось може таке відбутися, але це більш на території Білорусії. Це не показує нам те, що вони дуже сильно переймаються за Білорусію. Це нам це не показує. Але показує те, що Росія розуміє, що якщо з боку Білорусі зайдуть, то можуть бути певні для них, знаєте, складні моменти. Те, що вони приховують, тепер дивіться далі, що руни показують. Показують впевненість руна слона, допомога і очікування. Тобто зараз іде момент, те, що це зараз очікують і поки що ніяких дій інших робити не будуть, поки ця зброя дійсно не стане на своє місце, не буде розміщена на території Білорусі. Тут показують, що дуже складно це зробити, тобто це нарушає всі норми, і тут руна слона, вона також пояснює, що це роблять через силу, тобто через переступаючи всі норми, всі закони, права і так далі. Це ми і так знаємо з новин. Далі момент іде, показують мені, що допомога, це нібито допомога Білорусі. І тут очікують, більше Білорусія очікує, тому що це мог бути запит, наприклад, самого Лукашенка на цю зброю. Тобто, ну, просьба, звернення до Путіна, щоб він надав цю зброю, тому що Лукашенко зараз боїться за своє місце, боїться за те, що його скинуть і в нього будуть великі проблеми. Тому ця зброя, він як нібито упереджує, він вже злякався Лукашенка і упереджує цю ситуацію, щоб цього надалі не відбувалося. Тобто, щоб, мабуть, Путін просив його раніше, або домовленості були, щоб розмістити цю зброю. Але він все ж таки казав, це потягне за собою те, що Білорусія не самостійна, що вона зв'язана з Росією, він не хотів це клеймо на себе вішати. Але зараз, коли ситуація по Білгородській області пішла в цей бік росту, як мені показують, і силу проявляють, ось іде руна сили, йде момент України, і що це створиться для певні депресивні стани, тобто певне вбачання депресивне, то Лукашенко Олександр, білоруський лідер, або він не зовсім такий лідер, але в цілому, знаєте, вирішив згодитися з задумкою Путіна розмістити цю зброю. Далі йде, що вже втрачено на цьому шляху. Захист і темна дорога, йдуть дві руни. Що втратили в цілому Росія, Білорусія? Показують захист. Тобто зараз це все, що я казав, і по тому, як Путін хоче хрест поставив на Білорусі, на Білгороді. І зараз вони просто намагаються захистити, поставити захист, розумієте? Оцей захист вони зараз ставлять перед Білгородською областю, будуть намагатися якось зупинити це полум'я. А також йде те, що вони втратили захист в цілому, і зараз оця зброя, вона нібито метод залякування. Але тут показують темна дорога, це їм принесе, вони самі розуміють, що якщо це вже відбувається, так само, як і Путін бачить це, то воно вже нічого хорошого не призведе. Тобто вони це все бачать як депресивний темну дорогу. Тобто цю зброю для людей нібито здається, що це щось таке, знаєте, досить непогане, досить добре. Але в цілому показують мені, що самі лідери це сприймають вже як програш. Тобто це, знаєте, остання карта з колоди називається, да? Це останній туз, який вони хочуть кинути, знаєте, і показати, що в нас ось є ще зброя. Тобто розуміння повинно бути таке, що це нерівнозначний противник для України. Зараз ці всі процеси почнуть набирати оберти. І цей захист, який вони хотіли, вони вже втратили. Тобто не повинно було, щоб на територію Росії або Білорусі заходили РТК, заходили оця російська Свобода Росії. Цього не повинно було відбуватися. Це вже програш. Вони для себе це бачать як темну дорогу, і захисту зараз немає. Вони зараз намагаються цей захист якимось чином вистроїти, але показують надалі в результаті. От іде остання руна, те, що відповідь на наше питання, чому ця зброя розміщується. Тут показують смерті. Тобто це все ж таки, знаєте, метод такого превентивного, знаєте, натиску, показати, що у нас є зброя. Зброю дійсно вони розмістять. Іде руна смерті, тобто йде момент сильної такої, знаєте, ядерної зброї, яка дійсно буде розміщена на території Білорусії, і тут іде момент такого, знаєте, що це може призвести до багатьох смертей. Тобто це один із методів залякування. Для чого вони це роблять, показують? Для того, щоб просто захистити себе. На майбутнє показують, що ця зброя може бути використана. Тут іде руна пошкодження, далі йде спад і далі йде домовленості. Тобто це все ж таки метод стримування, ця ядерна зброя, тому що пошкодження, якщо вони будуть надалі, йде руна спаду, це означає, що якщо на територію Білорусі або на територію Росії будуть заходити якісь моменти, то вони будуть казати, ми використаємо зброю, або ви зупиняєтеся, або ми використаємо, це руна спаду. І показують домовленості, тобто це така зброя, яка буде нібито, знаєте, тиснути на ворогів Україну, там Європу, ЄС і НАТО, яка буде казати, що давайте домовлятися, інакше ми використаємо цю зброю. Тобто це превентивні міри які по факту будуть повністю, знаєте, створені на території Білорусі. Дійсно, там зброя ця буде, і вона там може призвести до досить великих жертв, показує руна смерті. Але все ж таки ці всі методи, які вони зараз використовують, це для захисту. Отака ситуація, друзі. І все ж таки ця ядерна зброя для того, щоб вийти на діалог, на перемовини. Оце і все. Більш нічого тут такого немає. Тому, друзі, дуже не лякайтеся з цього. Просто це будуть ігри поміж країнами, поміж НАТО, Росія, Білорусь, і це метод превентивного стримування агресії.